Всім доброго дня. Ми зараз йдемо з фараоном. У Романа є приємна новина. Народила лошечка по фараону. По фараону народилася лошечка. Має Багіра народила, привела лошечку. Сьогодні дев'ятий день. Зараз сідаю на фараона і покажу. Прррр, прррр, покажу вам з цієї сторони знімати. Прррр, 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 і, гоу, гоу, гоу. Хочу вискочити мені. Опа! Сів на фараона і їдемо е, е, покривати е, як нам, Багіра. Багіра, Панама, я їх путаю, вони, в нього дві кобилі, я їх путаю. Е, Багіру їдемо е, парувати, то сьогодні дев'ятий день. Вже по дорозі віжте. Зараз покажемо вам все повністю. Така лошечка по фараону. О! Мало.
Ну. Роби паузу. А, це паузу не. Або знімай все, а там вірить. Фараон. Іща кажу, ну. Він трошки твердий на морду, як нас кажуть. Я думав, грубі, грубі зуб, зубела, але він знає, куди він йде, він кобили не мене. Помагав, сказав, що ти дріботиш. <laughs> Скаче, скаче як цап. Кожен кінь, кожна порода призначена для, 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 для своєї, для своєї їзди. Корма.
Ага.
Аби лоще візьми тако за шею. Ага, воно не дає сніг.
Ну ще? Ну не дає.
Йо. Отако.
Багіра.
Отако знімай лоще. Белла.
Белла, Белла. Просто я. Добре, Роста.
Ще раз нагадую, це е, Белла по фараону. Вже е, цього року е, народилося три, три лошички по фараону.
Просто. Ну куди лізеш?
Ну і чотири, лош, чотири лошука.
Назад. Дай назад.
Три лошички і чотири лошука. І кобили ще мають родити. Вже і цього року я робив Крісті У З Д, то, то вона вже жеребна. Отакий, отакий варіант. Оп. Що ти це робиш? Чого?
Далі.
Жеребець вже на кобилу пішов, але ми так познімати, познімати маму, маму, тата і лошичку.
Щас, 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 щас. Ходи, ходи, на, на, на. Щас, щас, щас. Багіра, я тебе зараз розгляну. Я тебе зараз, на, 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 на. Щас, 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 щас.
Діда,
На, ти йдеш. Закликала його, ні?
познімай лошичку.
Ходи. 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 Багіра.
Кобила. Лошичка повністю чорна, лише така, е, як сказати, зірочка. На, на чолі лише біла зірочка. Більше молоко так траскає аж, аж на камеру.
Не, керуй, що робити?
Най поп'є.
А?
Най поп'є. А ти що зараз пускаєш кобила повністю?
Вона йде. Ну. Вона і добре стоїть.
Нині так, нині дев'ятий день.
Так. Багіра, так. Стоять.
Рубай. Рубай, є.
Отакі то у нас справи. Лошечка не, не продається, ні.
Ні, ні, ні.
Лошечка продаватися не буде. Е, Роман ще чекав від, від е, Багіри лошечки і поки що каже, що вона не, прода, не продажна. Гарно. Ті, які пустять на буде відбити коні, вона підуть кобилі, ні?
Ну.
А я би кобилу ще по одній.
Пускати її туди днем і тримати коні.
Ну.
Багіра пішла. Багіра пішла в кобиль. Пішла. Багіра пішла. Пішла в кобиль.
То да, зараз буде я тут. Отака у Романа є пара кобилів, Панама і Багіра. Дуже красиві кобили. І така белочка. Буде гарна, буде велика. Але то що зараз дев'ятий день. Але тут е, варіантів не може бути. Подивіться, яка мама, який батько. І це все буде кобила, жеребець моцний, буде гарне лоша. Подивіться, яка є зараз, яка зараз Панама зробила. Як каже дядя Коля, кобила, кобила. <laughs> Кобила, кобила зараз і зробила. Отака гарна пара. Така пара кобилів, кобили в яблуку. Хоч е, Панама народила. Прррр. Але у, у гарному тілі. Багіра, Багіра, помиляюсь. У гарному тілі. А Багіра теж жеребна по фараону. Але десь на осінь має бути з лошам.
Отакі то у нас справи. Лошата народжуються. Приємно, приємно, коли є лошата. Ще як гарні, гарні кобили будуть потужні великі лошата. Белла. Кобили. Кобили. <laughs> Прррр. Прррр. Стань, стань, стань. Лоша охороняють добре. Але тут пастух у такому місці, що з кожної сторони, з кожної сторони є хати, що це тут все суперово. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, кого що цікаве, пишіть в коментарях або дзвоніть по номеру телефону. Номер телефону буде мій у описі. Кобили на даний, на даний момент. Кобили не продаються, ні, Ром? Кобили не продаються. Така є белочка. Ходи, не, не. Всім до побачення.